Ну що, друзі, ви вже бачили наш звіт з Берліну з I F A двадцять двадцять чотири стосовно Acer Expo, де ми були на презентації, і там було представлено дуже багато цікавих продуктів зі штучним інтелектом. Та ще й там не тільки зі штучним інтелектом, там ще ігрові ноутбуки, концептуальний ноутбук ігровий. Але в мене вийшов дуже цікаве, дуже цікаве міні-інтерв'ю вийшло таке, бо я зустрівся з деякими людьми. Один з них це був Jerry kao, це головний операційний директор, просто цікава людина і дуже-дуже крута. А інший це James k Lin, General Manager, скажімо так, направлення ноутбучного бізнесу Acer. І в мене навіть вийшло задати декілька питань дуже цікавих, які мене саме цікавили. Це розкладні ноутбуки. Мене цікавило, як вони будуть конкурувати у світі того, що розвивається GeForce Now, саме зі своїми ігровими ноутбуками. І, звісно, чи існують якісь фішки для штучного, фішки штучного інтелекту, інтелекту для ютуберів. Це дуже експрес-інтерв'ю, але давайте подивимось. І знаєте, що я зробив? Я, якщо вже йде річ про штучний інтелект, то перекладемо інтерв'ю, бо воно було англійською мовою, перекладемо інтерв'ю саме за допомогою штучного інтелекту. Поїхали, подивимось.
And everything fine, it's, uh, it's recording.
Okay, okay, okay.
Uh, so, uh, we are technical channels.
Ми є технічним каналом.
Uh, we have around half million subscribers on our social medias, uh, and we have some questions from my subscribers, uh, because they know that I will.
У нас близько півмільйона підписників на всіх наших соціальних медіа, і у нас є деякі питання від моїх підписників, оскільки вони знають, що я відвідую Acer Expo.
I have some questions,
У мене є кілька запитань.
Sure, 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 sure.
and uh, it's not so much questions, but uh, about A I integration.
Звісно. Це не стільки запитання про саму Acer, скільки про інтеграцію Acer з ШАІ.
<laughs> This question I have already all answers.
Так. На багато питань в мене вже є відповіді.
How does Acer plan to integrate <laughs> artificial intelligence into <laughs> its laptops?
Наприклад, як Acer планує інтегрувати штучний інтелект у свої ноутбуки?
I have answered.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, what specific, uh, what, what specific features and applications can we expect to see in the near future?
Які конкретні функції та варіанти застосування ми можемо очікувати найближчим часом?
Uh, and I have uh, uh, answers too, but, but uh, as a company, as a company, when uh, they presented A I uh, features, they have feature for YouTubers.
І у мене теж є відповіді, але у деяких інших компаній, коли вони представили функції штучного інтелекту, у них є цікава фішка для ютуберів.
Yes.
Uh, A I feature, when uh, automatically um, text generator uh, for videos for YouTube,
Наприклад, такі функції штучного інтелекту. Автоматична генерація тексту для відео на YouTube, автоматичний генератор описів для
Yeah.
automatically description generator for YouTube,
YouTube, автоматичний генератор зображень і
Yes.
automatically uh, pictures for YouTube generator.
тегів для YouTube. У вас є щось подібне?
Uh, do you have something like that?
Тому що я бачу багато ваших штучно-інтелектуальних фіч, але
Because I see uh, a lot of A I uh, features, but uh, not.
Yeah, yeah, yeah. Maybe James? Yeah, for YouTubers, yes.
наш початок з штучним інтелектом – це Acer Key.
Acer Sense or Predator Sense, Nitro Sense, the product.
Із клавішею Acer Key на клавіатурі.
And uh, that's you can see a lot of uh, uh, for user not only watch on your uh, monitor on your system, but also optimize your setting and also to have some A I applications.
При натисканні запуститься з Acer Sense чи Prada Sense чи Nitro Sense продукту. І ви можете побачити багато різних технологій для користувача. Ви можете не просто дивитися на монітори, але й оптимізуйте свої налаштування, а також зону досвіду, де можна використовувати додатки зі штучним інтелектом.
So many things Acer this time around seven of like uh, live R, uh, which be able to help you doing some And we also Have the, like a live vision, help you to create your own wallpaper through A I.
Acer цього разу має близько семи додатків. Наприклад, Acer Live Art, який допоможе вам у редагуванні фотографій.
Those are through the uh, N P U, I mean, so like a processor, graphic chip, and also the.
А ще у нас є як живе бачення. Допоможе вам створити власні шпалери за допомогою штучного інтелекту.
So with those that, we also have Acer's like a Purify View, Purify Voice.
Вони здійснюються через S I P U, так званий процесор, графічний чіп, а також N P U.
You see, you, you always see that to help you use the camera to make some image, and even able to help you to do some voice noise reduction.
Так само з тими, у нас також є Asus Purify View, Purify Voice, які будуть допомагати вам через камеру поліпшити зображення.
And furthermore, like uh, Acer have the, the live connection, have even Wi-Fi through the A I connectivity to optimize the applications.
І навіть зможе допомогти вам у зменшенні шуму голосу. Крім того, у Acer є живий зв'язок.
And also, we also like uh, have the Acer's uh, assistant, which is Acer Assist is trying to make you and system be able to communication, which you load documentation inside the system folder and impro-, deploy all the question to the folder.
Навіть Wi-Fi має ШАЙ підключення для оптимізації застосунків. А ще нам подобається наш Acer Асистент. Асистент Acer намагається зробити так, щоб ви і система могли спілкуватися через мікрофон. Тобто ви завантажуєте документацію в системну папку.
The utility will help you to answer through the documentations.
Потім задавайте питання. Утиліта допоможе вам відповідати через документацію.
So it means that I'm able to give you all the product features inside there, and then you can ask all the questions without go through the internet, because that's uh, ensure your data security in local.
І тоді ви зможете задавати всі питання, не вдаючись до інтернету. І це забезпечує безпеку ваших даних локально. Отже, з усіма цими речами ми робимо всі застосунки на всіх процесорах.
So with all the things, we make all the applications across the processor, C P U, N P U.
Центральний процесор, графічний процесор і модуль штучного інтелекту.
Specifically, have a question about is there any A I applications we tailor-made for specific customer segment?
І конкретно повернемося до вашого запитання, чи є якісь додатки для ютуберів.
Now, the answer is yes, we are doing that. But I think A I is actually starting on the P C, starting from the end of last year when Intel launched so-called Lake, and then when there's an N P U available and run Microsoft available.
Ми адаптовані під конкретний сегмент клієнтів. Зараз відповідь так, ми це робимо. Але я думаю, що штучний інтелект насправді тільки на своєму початку, я маю на увазі П К.
So right now it's actually just an emerging period of A I because we have a hardware N P U there already, but in terms of application, people are starting, but not just the people like Acer, but also all the I S Ps.
Починаючи з кінця минулого року, коли Intel запустила так зване Meteor Lake. А потім, коли і N P U виявилось, що це лише початковий період A I.
So I think from the first stage, I should say maybe starting end of this year to now, or even the end of this year, in the first stage, all the A I applications is more toward for general purpose, for general users.
Усі наші програми штучного інтелекту більше орієнтовані на загальні цілі, для звичайних користувачів. Але починаючи з цього, ми також думаємо про клієнтів специфічного сегмента.
But starting from actually, we are also thinking that for specific segment customers, what is their, their pain points?
У чому їхні потреби? Ми можемо допомогти їм вирішити їхні потреби щодо штучного інтелекту.
What they can help, we can help their solve their pain point for A I. For example, YouTubers one.
Наприклад, YouTube один із них.
Yeah. So, but if you're talking about what A I features we're going to develop YouTuber, sorry, keeping watching us.
Але якщо ви говорите про те, які додатки ми збираємося розробляти для YouTube.
<laughs> Yeah. So in the next few G P C, you will see tailor-made something for specific customer segment.
Вибачте, поки що це таємниця. І продовжуйте спостерігати за нами.
Yeah. Yeah.
Okay, gaming laptops.
Ігрові ноутбуки.
Yes.
I seen something incredible with uh, Predator laptop, with
Я бачив щось неймовірне з вашим Predator.
Okay.
uh, gaming device.
Ігровий пристрій.
<laughs> uh, okay, uh, this is from
Okay. Yeah.
Це від моїх підписників.
my subscribers. How does Acer plan to compete in the gaming laptop market, considering the uh, growing popularity of portable consoles and cloud gaming services?
Як Acer планує конкурувати на ринку Gaming Laptops з огляду на зростаючу популярність портативних консолей і хмарних ігрових сервісів?
Let me explain something.
Mm-hmm. Yeah.
Дозвольте дещо пояснити.
Because uh, now uh, NVIDIA have GeForce Now.
Тому що зараз у NVIDIA є
Yes.
You can buy usual uh, T V box and play something, play any
GeForce Now. Ви можете купити звичайний T V Box і грати в будь-яку гру в хмарі.
Yeah.
game in cloud.
Yeah.
У цьому значенні, як Acer планує конкурувати на ринку ігрових ноутбуків?
Uh, and in, in this meaning, how Acer To compete in laptop
Ігри в хмарі.
Okay.
market.
У нього це добре виходить.
Yeah, yeah, yeah. Gaming game cloud. Yeah. Okay. He's good at it. <laughs>
Власне, ми не намагаємося конкурувати з NVIDIA's GeForce Now.
NVIDIA's GeForce Now.
Ми намагаємося з ними співпрацювати,
Cooperate with Yes.
Embrace.
So uh, last year when we have a Chromebook with Google, we have GeForce Now built in our Chromebook with all the products, which is no matter it's a big
зближуватися. Минулого року, коли у нас був Chromebook із Google, у нас був вбудований GeForce Now у наш Chromebook разом з усіма продуктами.
this one, be able to play with Chromebook to, to with uh, NVIDIA GeForce Now.
Незалежно від того, чи це дорогий, чи дешевий, високопродуктивний чи з низькою продуктивністю ноутбук, ви зможете грати через Chromebook за допомогою GeForce Now від NVIDIA.
And later on, we launched another product with the Google Streaming Game, which is another Chromebook. So that's why uh, the evolution is going to currently have a nine plus O S, but actually our design, try to think what's the possibility for user to run instead of
А пізніше ми запустили ще один продукт із потоковим ігровим сервісом Google, а саме ще один Chromebook. Ось чому еволюція в даний час матиме GeForce Now з Chromebook Plus O S.
they can different devices. So different experience then how to end user will be able to select themselves.
І, власне, ми намагаємося подумати, яка можливість, що користувачі оберуть їх замість продуктивного П К.
So we believe uh, a device should be a lot of uh, different purpose by using, because your scenario is not one.
А раптом вони можуть це робити на різних пристроях. Так, різний досвід використання, і як забезпечити можливість користувачам самостійно вибирати.
So we embrace. We don't compete. Yeah, yeah.
Okay.
Охолодження.
Cooling, yes.
Yes.
Так.
Uh, what new cooling technologies uh, laptops uh, does Acer plan to implement in its gaming laptops to ensure maximum performance without overheating?
Які нові технології охолодження в ноутбуках Acer планує впровадити в свої ігрові ноутбуках, щоб забезпечити максимальну продуктивність без перегріву?
Maybe something uh, absolutely revolutionary.
Можливо, щось абсолютно революційне.
It's uh, with liquid in laptops.
Це щось із рідиною в ноутбуках.
I don't know. Maybe something new.
Можливо, щось нове.
Uh, you want to teasing something?
Firstly, this uh, currently you see our nitro V There is uh, already have a one uh, thermal.
Перед тим, як тизерити, зараз ви бачите наш Nitro шістнадцять. Вже існує технологія терморегуляції, яку ми називаємо ProIntact, ProExhaust, що намагається використати дуже обмежений простір та рішення, аби забезпечити користувачам пристрої з вищою продуктивністю.
We have a four um, we so-called back pro result, which is the try to using like a very uh, limited uh, uh, space and solutions to give you the user more performance devices.
І це ми бачимо у нових Nitro. Але крім того, є деякі аспекти, які ми намагаємося впровадити дуже цікаві.
So that's the fourteen sixty. It's more than uh, besides that, there are something we try to um, introduce very interesting.
Можливо, зробити його тоншим.
Maybe make it thinner.
Зробіть його тоншим.
Maybe.
Yes, make it thinner, but even that still be able to on the high performance uh, G P U and the processors needs.
Але все одно зможете використовувати високопродуктивний графічний чіп та процесори. Тому ми скажемо, що на даний момент технологія ще не дозріла, щоб оголосити про це.
So we'll say uh, currently technology is not be mature call out, but
Але, як сказав мій начальник, продовжуйте спостерігати за нами.
Yeah, yeah, yeah. I think the thermal is uh, definitely the most important factor in gaming industry.
Я думаю, тепловий режим, безумовно, може бути найважливішим фактором у геймінг-індустрії.
So this one, we spend a huge effort.
Тому на це й ми витратили величезні зусилля.
Actually, our thermal in terms of gaming patent is even more than dedicated gaming company, thermal company.
Насправді, наша термічна команда з точки зору Gaming Patent є навіть більшою, ніж у спеціалізованій компанії.
Yeah, we have more than three hundred thermal related patents. So that's the reason why I think we're super strong here.
Термальна компанія.
And all the new material, new technology, new philosophy of thermal is all under our watch.
Ми маємо понад триста патентів, пов'язаних з термічними технологіями. Тож це причина, чому я думаю, що ми тут надзвичайно сильні.
So we just think about how is the right timing to push to market.
І весь новий матеріал, нова технологія, нова філософія Thermal – все це під нашим наглядом.
Yeah. Because when it's available, not easy to be available. Yeah, that's the reason why our here.
Розкладні ноутбуки.
Foldable laptops.
Що?
Foldable laptop,
Foldable,
Розкладні
foldable laptop.
yeah, yeah, yeah.
ноутбуки.
How does it, uh, <laughs> how does Acer
Okay. Yeah, foldable laptop.
Як Acer оцінює перспективи ринку розкладних ноутбуків?
assess the pro, uh, uh, prospects of the foldable laptops market?
Yes. Great, great. Okay. Yeah. <laughs> You know, he's a notebook general manager. I'm the C O O. <laughs> Yeah.
Отже, який інший вибір та сценарії повинні розглянути користувачі?
So, yeah. Foldable, yeah.
Okay, so uh, we are not limit our design into one form factor.
Чи є це хорошим сценарієм для вас? Так. У нас уже був розкладний пристрій, але продуктивність, дизайн і використання можуть все ще не відповідати реальним потребам користувача.
Try to for you.
Отже, ми все ще думаємо та досліджуємо, який режим використання у користувачів.
The performance and
Тому що в грі, ви знаєте, це справді дуже важко реалізувати.
the user real needs. So
Іноді це дуже добре в рекламі, але вони також мають різні пристрої в своєму ігровому досвіді, тому ви можете побачити наш концепт-продукт з цим висувним джойстике, і цей джойстике дозволяє грати двом людям на П К.
in in the game, like uh, um, very sometimes it's very are also have nice across the
Тому ми думаємо, чи це те, що шукає користувач, або вони шукають бездротовий контролер, або підключення до великого екрану, як телевізор.
So you can see our concept product with laptop out uh, joystick, and that joystick people.
Отже, що саме вони шукають, ми все ще досліджуємо. У нас немає швидкої відповіді, так, продовжуйте слідкувати за нами щодо цього, а також специфічно для розкладних ноутбуків, я думаю, що всі розуміють, що вже є деякі люди, які працюють над цим.
So we are those are the things which is user or they are looking for like wireless controller, or they are looking connecting screen. So what, what are they looking? So
Doing the foldable.
Я не вірю в ринок складаних пристроїв.
Okay.
Це моя точка зору, і я не вірю в них. Це марно для мене, це марно для моїх підписників,
Yeah, yeah, yeah.
It's useless for me, it's useless for my subscribers, but they are.
але вони просять це. Окей, насправді я думаю, що я тієї ж думки, що і ти.
Okay, actually, I think I, I, I'm the same kind as you. Actually, technically, no problem for us.
Насправді технічно для нас немає проблем це зробити.
Yeah, but then the answer is, uh, what are the pain points users solve with the foldable?
Так, але тоді відповідь полягає в тому, які больові точки вирішують користувачі за допомогою розкладних ноутбуків.
Because, you know, the reason why notebook is still very popular, people need a productivity, that's the point.
Тому що ви знаєте причину, чому ноутбук досі дуже популярний.
Yeah, so for the foldable, you have a customer not easy.
Людям як народу потрібна річ продуктивності.
Point number one. Point number two, competitive foldable actually has a larger screen, and then you have a keyboard.
Так, для складного ви проблему щодо технології екрану. Це нелегко.
But then with this foldable, with a screen, with a keyboard inside, the weight, is that a notebook?
Пункт номер один. Пункт номер два. Компактний складаний, насправді ви можете мати більший екран, а потім у вас є клавіатура.
Yeah, is that a notebook? So I think when we cannot provide something,
When I see laptop under one kilo,
Але тоді з цим складним з екраном і
yeah, yeah, this is something people need.
<laughs> what are you talking
клавіатурою виростає вага.
Yeah, so we, we,
about?
Це ноутбук.
we don't do tech, we don't do product because of technology there.
Точно.
We don't do product to solve end user pain point.
Так, це ноутбук. Тому я думаю, коли ми не можемо щось надати у нормальному вигляді, тому ми не робимо продукт через технології.
So when we think actually that's a, it's a fancy, but it's actually not, sorry to say, but may not be workable. <laughs> So we think this is not something we
Ми створюємо продукт не для вирішення больових точок користувачів, вибачте, але це може бути непрацездатним.
I have one more question about processor, but I have all answers from your
Okay.
Тому ми вважаємо, що це не те, в що ми можемо інвестувати
presentation because uh, now you are uh,
You have everything.
ресурси.
I have everything. Yeah.
У мене є ще одне питання про процесори, але я отримав усі відповіді з вашої презентації.
As long as you can name it, I we have that. <laughs>
Ну що, подивились, дуже було цікаво на цій виставці і дуже цікаві люди. Я сподіваюся, що ми ще не раз з вами е, зустрінемось з якимись цікавими людьми, е, виробниками і візьмемо ще не одне інтерв'ю, хоча і мінімальне в нас вийшло у цей раз. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.